Наприкінці минулого сезону в екстралізі у «Кардинала» з'явилися проблеми з фінансуванням. Головний спонсор Володимир Валявка заявив, що самотужки утримувати клуб не зможе. Відтак команді потрібно закрити дві третини своєї потреби у коштах. Нині, щоб вийти на старт, кардиналівцям не вистачає 300-400 тисяч гривень.
Ми поки в такому підвішеному стані через те, що ждемо, скільки там виділять кошти на команду з міського бюджету, з обласного бюджету, і від цього будемо виходити. Але ми готуємося грати в екстралізі, все-таки команда вон зібралась. Зараз там ведемо підготовку, хоч з запізненням, але ведемо її.
Нині під керівництвом Сергія Піддубного в команді тренується 10 гравців. Усі місцеві, переважно молодь. Поки катають квадрати, підтягують фізику. Запланована також участь у товариському турнірі у Львові. За словами гравців, хоч доля команди ще не вирішена, але настрій у кардиналівців бойовий.
Незважаючи ні на які проблеми, що були в минулому сезоні, зібрались люди, дійсно, які хочуть грати далі в міні-футбол. І стараються, тренуємося. Настрій, як завжди, бойовий, грати для вболівальників. Сподіваємося, що будемо грати в екстралізі, старатися і доказувати, що рівняни все ж таки є рівняни, вони найсильніші.
Тренерський штаб «Кардиналу» також розраховує на кадрове поповнення. Зважаючи на фінансове становище, відомих виконавців залучати не планують. Попри невизначеність, рівняни вже включили до календаря екстраліги. Якщо все буде добре, то першу гру в новому чемпіонаті команда Сергія Піддубного проведе 5 вересня у Кривому Розі. Руслан Сауляк, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».